Коли права схиляється до культури воїна, деякі ліві пучки відштовхуються. Радикалізація ехо, як онлайн, культура формує нову політичну реальність. Останніми роками ми спостерігаємо тривожну тенденцію, зміцнюючи радикальні настрої в політичній сфері, особливо серед правих кола. Ця радикалізація не відбувається у вакуумі, він активно культивується та розповсюджується через інтернет, простір, де формуються нові спільноти, розповсюджуються ідеї, а прихильники мобілізуються. Вивчаючи останні події та тенденції, стає очевидним, що інтернет став не просто платформою для політичного дискурсу, а потужним каталізатором радикалізації. Нова ера відносин в інтернеті – від маргіналів до мейнстріму. Традиційно політичний дискурс утворився в рамках академічних кіл, засобів масової інформації та політичних партій. Однак сьогодні, завдяки інтернету, цей процес зазнав кардинальних змін. Нові гравці з'являються на онлайн-екіпажі контенту, підприємств, експертів, які миттєво здобувають величезну аудиторію та мають значний вплив на громадську думку. Їх сила полягає у здатності безпосередньо звертатися до своєї аудиторії, обходячи традиційні фільтри та цензуру. Я пам'ятаю, як кілька років тому я був здивований, спостерігаючи за зростанням популярності каналів YouTube, присвячених політичним темам. Спочатку це були невеликі громади, що об'єднали людей з граничними поглядами. Але з часом ці канали почали залучати все більше і більше абонентів, і їхні автори стали впливовими фігурами в інтернет-просторі. Особливо помітно, як змінюється ландшафт політичного впливу в контексті правильних кола. Впливові особи, які раніше вважалися радикальними і були на периферії політичного дискурсу, тепер йдуть до мейнстріму. Приклад – Нік Фуентес, чиї ідеї, які раніше вважалися занадто екстремальними навіть для прихильників Трампа, тепер знаходять відповідь широкої аудиторії. Його план захопити важелі влади таємними послідовниками – це тривожний сигнал про потенційну радикалізацію політичного процесу. Відлуння радикалізації, смерть Чарлі Кірка та його наслідки. Трагічна смерть Чарлі Кірка, відомого правого активіста та співзасновника організації Turning Point U S A, стала яскравим прикладом того, як онлайн-культура може сприяти радикалізації. Його смерть не тільки спричинила шок і горе, але й стала причиною мобілізації екстремістських груп, таких як Хранителі та Гордих хлопців, які використовували цю подію для підбурювання ненависті та заклику до насильства. Смерть Кірка підкреслила ще одну проблему – використання трагічних подій для поширення дезінформації та маніпулювання громадською думкою.
Деякі групи, включаючи фонд спадщини, використовували смерть Кірка для сприяння їх порядку денному, використовуючи вигадану статистику та звужуючи визначення для створення помилкового взаємозв'язку між трансгендерною ідентичністю та насильством. Це нагадує мені про важливість критичного мислення та медіа грамотності. В епоху перевантаження інформації та дезінформації надзвичайно важливо мати можливість відрізнити істину від художньої літератури, проаналізувати джерела інформації та формувати власну думку на основі фактів. Зміна сприйняття маскулінності, свимаксексаїх та його наслідки. Ще однією тривожною тенденцією, що спостерігається в інтернет-просторі, є поширення ідей, пов'язаних із свимаксексаїх, рухами, які закликають чоловіків підвищити свою фізичну привабливість. Критики справедливо зазначають, що цей рух часто використовує євгенські стандарти краси і може сприяти дискримінації та об'єктивації людей. Спроби деяких чорних впливових людей вписатись у цю тенденцію, а інші чинять опір, демонструють складність та невідповідність сучасних соціальних та культурних процесів. Це згадує важливість поваги до різноманітності та відмови від будь-якої форми дискримінації та забобонів. Кроки дитини, іронія, іронія та її вплив. За іронією долі, але той факт, що, хоча деякі групи закликають до радикалізації та насильства, інші намагаються вирішити проблеми маскулінності та самооцінки за допомогою тренажерів, таких як дитячі кроки. Ця гра, яка дозволяє гравцям переживати труднощі безробітного чоловіка, може стати корисним інструментом для підвищення обізнаності про проблеми, з якими стикаються багато людей. Однак важливо пам'ятати, що симулятори не можуть замінити реальну підтримку та допомогу. На закінчення, на шляху до здорового політичного дискурсу. Інтернет, культура мала величезний вплив на політичний ландшафт. Вона надала нові можливості брати участь у політичному дискурсі, але також створила нові виклики. Радикалізація, розповсюдження дезінформації, використання трагічних подій для маніпулювання громадською думкою – це лише деякі проблеми, з якими ми стикаємося. Для того, щоб перейти по дорозі до здорового політичного дискурсу, вам потрібно збільшити медіаграмотність, навчити людей критично думати та аналізувати інформацію. Підтримуйте різноманітні думки, створіть платформи для обговорення різних точок зору. Засудити радикалізацію та насильство, не допускайте поширення ненависті та вимагає насильства. Підтримка конструктивного діалогу, заохочуйте обговорення проблем та пошуку рішень.
Захистіть свободу слова, але запобігає поширенню дезінформації та підбурювання ненависті. Знайдіть баланс між свободою вираження поглядів і відповідальності за ваші слова. Зрештою, майбутнє політичного дискурсу залежить від нашої здатності адаптуватися до нових реалій та використовувати можливості онлайн-культури для створення більш обізнаного, толерантного та конструктивного суспільства. Це вимагає зусиль від усіх, від окремих користувачів інтернету до політичних лідерів та технологічних компаній. Ключовий висновок: інтернет, культура – це потужний інструмент, який можна використовувати як для створення, так і для знищення. Нам потрібно навчитися використовувати його відповідально та свідомо, щоб побудувати більш справедливе та толерантне суспільство.